Автомобіль Скубіду, величезний такий автомобіль. Ханна-Барбара у нас оригінальний. Так, тут у нас відкривається люк. Сюди можна садити фігурки. Міцнющий пластик іде, ось тут розкладається. Ось так, тут гірка з'їжджати, сходи, доріжки якісь. Тут, мабуть, чогось не достає, якоїсь детальки однієї. Ось така машинка ігрова. Можна гратися будь-якими лялечками або ж героями, хто збирає, має. Це все ось так збирається, закривається, і він у нас рухається. Там всередині трішки є пісочку, не змогли його дістати. Ось така машинка класна.